Друзі, ось показую вам ще раз цю групу, яка називається «Божа любов». Вона знаходиться у Фейсбуці та у Ватсапі. Вона дуже злоякісна, тому що вона керується російськими спецслужбами. І чим більше наших громадян підпишеться на цю групу, тим більше буде жертв, які несвідомо виконуватимуть завдання нашого ворога. Здебільшого це інформаційні диверсії в українському інфопросторі, а також диверсії в режимі офлайн, тобто на вулиці. Потім не дивуйтесь, звідки беруться палії автівок військових, рельєфних шаф і різні терористи, які перед поліцією дуже каються за скоєне і зовсім не розуміють, як так трапилось. Тобто вони могли з легкістю бути жертвою таких груп, таких як Божа любов, і підсвідомо не розуміти, що ними керують російські хакери. Тому, будь ласка, відписуйте бабусю, маму, усіх жінок похилого віку, які знаходяться поруч з вами, від таких злоякісних клоак. А також, по можливості, частенько перевіряйте їх телефони і блокуйте ворожі ресурси та надсилайте на них скарги.